Ось такі апетитні, красиві, неймовірно смачні кабачкові млинці з беконом сьогодні ми з вами будемо готувати. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати кабачкові млинці з беконом. Влітку кабачкові млинці – незамінна страва для вашого перекусу. Ну що, поїхали? Для приготування кабачкових млинців нам потрібні наступні інгредієнти: кабачок, борошно, яйця, олія, зелень, розпушувач, сухий часник, сіль, цукор, копчений бекон, молочко. І для приготування соусу сванська сіль, майонез, кефір і сметана. Я заздалегідь зняла з кабачка шкірку і вийняла зернятка з середини. І на великій терці натираємо кабачок. Мені знадобилось декілька хвилин, я кабачок відправила на друшляк, додала сіль, гарно вимішала і даю декілька хвилин, щоб кабачок віддав всю свою воду в миску. Тим часом не гаємо часу, вбиваємо у миску, в якій буде формуватися тісто, готуватись тісто, 3 яйця, цукор, сухий часник. Гарно все перемішую просто ложкою і додаю уже відсіджений кабачок. Суміш знову гарно вимішуємо і додаємо молоко. Ось так. Я дуже люблю влітку страви з кабачка. Вони смачні, вони корисні. Кабачок один єдиний із овочів, який не алергенний. Тому мені дуже імпонують страви з кабачка. Далі до цієї суміші всипаємо частинку борошна, перемішуємо і додаємо іншу частину.
Гарненько все вимішуємо, додаємо розпушувач і далі вимішуємо тісто. Вимішувати недовго, воно гарненько робиться однорідним, як бачите, але трошки треба працювати. Тісто готове, даємо йому трошки відпочити, а ми будемо готувати ще два інгредієнти, які потрібно додати до тіста. Нарізаємо варено-копчений бекон довгими смужечками, потім перерізаємо ще ось такими, щоб був кубиками, і відправляємо до тіста. І в нас залишилось подрібнити зелень. Я дуже люблю зелень, тому додаю її в будь-які страви, які тільки можливі влітку. Ви додаєте за своїм смаком. У мене сьогодні кріп і зелена цибулька. Отже, в нас залишилось додати бекон і зелень. Зелень спочатку от стільки, потім побачу, може потрібно буде ще. І вимішую. Далі я влила соняшникову олію без запаху. І всі інгредієнти добавлені. Тісто готово, можна смажити. Нагріваємо пательню на середньому вогні і відправляємо перший млинець. Смажимо так і на середньому вогні по 3-4 хвилинки з кожної сторони, щоб гарно просмажився, і перевертаємо. І так усі млинці. Через декілька хвилинок перевертаємо. Подивіться, як вони гарно, невибагливо перевертаються. І смажимо. З порції, яку я сьогодні вам запропонувала, ми отримали ось таку гору красивих кабачкових млинців. Ну що, презентуємо і смакуємо. Але ще в нас залишився соус. Хочу вам запропонувати соус, який я роблю все літо для всіх овочів. І на грилі, і в духовці, і млинців. Потрібно всього-навсього змішати майонез, сметану, кефір і додати за своїм смаком сванську сіль. Соус готовий. Добавляємо сіль, вимішуємо.
І смакуємо. Ну що, нарешті черга дегустувати. Давайте беремо перший млинець. Дивіться, який він еластичний. Ось така його красива текстура. І смакуємо. Добавляємо трошки соусу. З вашого дозволу беру руками. Будь-які млинці я люблю куштувати руками. Дуже смачно. Ароматно. Відчувається навіть підкопчений бекончик. Смачно. Сьогодні ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували кабачкові млинці. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!